Для того, щоб в Росії почалося щось схоже на Непал, ну там було, в принципі, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Ну тоді, так як зараз спецслужба не контролює все.
Потрібно, щоб була зруйнувалася, спе... зруйнувалася соціальна стабільність повністю. Поки що до цього далеко. Я так сказав, зруйнувалася соціальна стабільність в Москві.
Фельштинський Юрій от мені буквально вчора казав, поки ракети українського виробництва не полетять по Москві, війна триватиме. Погоджуєтесь з тезою?
Я не вважаю, що якщо ракети українського виробництва полетять по Москві, це і не, і не будуть руйнувати на енергетичний потенціал Російської Федерації, бо це може якось бути пов'язане з закінченням війни. Це буде переконувати більше громадян Росії, що Путін має рацію, коли говорить, що треба Україну знищити. Це не для закінчення війни, це до ескалації. Сенс ракети не в тому, що вона показує, що вона може кудись полетіти. Це Росія хоче нас так тероризувати, щоб ми капітулювали. Ми ж не капітулюємо, і Росія не капітулює, якщо ракети будуть летіти по Москві, а буде тільки більш, буде, може з'явитися більша кількість людей, здатних до розуміння цієї путінської логіки. Але якщо ці ракети будуть знищувати потенціал російський енергетичний, це, звичайно, призведе до того, що війна швидше закінчиться. Для війни потрібні люди і гроші. Без людей і грошей ніяка війна не війна. Але зараз, коли ця війна йде на рівні дронів, я взагалі не знаю, наскільки ця сентенція має право на існування.
Тобто, знищуючи енергетичну інфраструктуру, ну давайте, знищуючи ен пе зе, як Москва відчує на собі цей вплив? Для Москви, я думаю, бензин на автозаправки знайде.
Невідомо. Слухайте, я жив в Москві, коли там хліб був з вантажівок, не було хліба в булочних. Так що я не знаю, як може бути, по-різному може бути.
Якщо не буде хліба і бензина в Москві, це призведе до реальних внутрішньополітичних наслідків в Росії?
Може. Російський бунт, він дуже часто виникає несподівано. Але поки що немає підстав вважати, що так відбудеться найближчим часом.